Здоров танкістам, вітаю всіх. Сьогодні реплей від Гудеріана, Обер-Дженерал Гудеріан. Тут 12500 накидав на Canopeni. Це у нас мапа Ласвілль, топ-1 мапа для цього танка. Танк сверхімба. Ну і пацан грає сьогодні на Ю1, сьогодні 10 число. Зіграний цей бій саме на цьому сервері. Тут, типу, в лапках тест нового балансу. Ну я так пограв годинку, пострімив, поки голуб не прилетів, перекусив там провід мені, що у мене вдома немає інтернету, зараз сижу, записую чисто відос, мав я ще тестити цей балансер. Ну як я його потестив, пацани? Ну, перші 2-3 боя, по-моєму, закидувало просто з трьома артами. І емоції зовсім не позитивні. Так, як на перший погляд у мене від цього нового балансу. Ну, героя тут закинуло, в принципі, добре. Його закинуло на топ-1 мапу для цього танка. Танк у нас сверхімба. Такий, що сам за тебе урон набиває. Ну, я не знаю, менше 3500, менше 4000 робити на цьому танку. Це треба прям бути повним якимось олігофреном. От, тому що танк дуже-дуже жорсткий. Це ще не всі поняли. Ну, чуть-чуть почекайте, чуть-чуть розпіарять цей танк і буде так, як раніше, як суперкінь. Дуже-дуже популярним, попсовим. Ну, просто зараз наш герой в соло тут розтрощить половину команди і, в принципі, понятно чому. Танк у нас закриває напрямок, танк у нас стоїть від башні, і в такому сетапі конкретно йому ніхто нічого зробити не зможе. Ну, максимум арта буде по 200, по 300 кидати. От. Ну, і теж ВГ обосралися вже в який раз. Я не пам'ятаю такого, щоб вони не обсиралися. Писали прямо на офіційному сайті, що новий балансувальник як буде працювати? Максимум 5 ПТ. Ну і сьогодні що, я і граю? 6 ПТ. 6 ПТ це, по-моєму, в 2-3 боях. Це то, що я за годину, встиг потестувати. От. В принципі, вже нас обманули, надурили, нічого нового, як завжди. Нема довіри цим розробникам. От. Довіра може бути тільки до мене, бо я все чесно кажу. Я все чесно кажу, я щиро реагую на то, як воно в цій грі є, як воно в цій грі буде надалі. От. Пацани, що ми робимо? Дивіться, 1600 демеджу вже маємо, 3000 натанковане, дзеркально нас забалансило проти 277. Ну, в сетапі у супротивника просто навіть нема танка, який щось може нашому герою зробити. Максимум, що вони могли б зробити для того, щоб цей бій виграти, щоб нашого героя законтрити, це просто пачкою зразу вкатити в нього. Ну, вони цього не зроблять, вони будуть стояти просто, вони будуть просто стояти і дивитися на те, як Canopena їх убиває. В принципі, Це сущність 90% гравців цієї гри. Так вони і грають. У них два варіанти. Або отак от стояти просто АФК і дивитися, як їх убивають. Другий варіант у них — це не з'їжджати з респауна. От, в принципі, інакшої гри вони не знають. Ну і навряд чи колись узнають, то що час іде, час іде, но люди нічому не учаться і вчитися не хочуть. От. А наш герой тут тупо як в тірі. Ну, це для нього просто м'ясо. Стоїть і по КД реалізовує всі тички. 3700 уже демеджа маємо, бій буде затяжним. Рахунок 1-2, вже пройшло 4 хвилини боя, всі ну, стоять по позиціям, ніхто не упарується, все, в принципі, good. Тупо настріл нашого героя. Не 140 справа, не концепт теж там справа грає. Ніхто в нього цей damage не підсасує. Він тут тупо сам в соло все чудово реалізовує, йому як на тарілочці тупо цей damage припідносять. Так, ну і біокарлик на 277 просто віддається. Максимум, що він нашому герою зробив, да й, напевно, не тільки нашому герою, а взагалі за цілий бій, це дав просто одну тичку, зальот на якусь ББшку, я навіть не поняв, куди він його пробив. Ну і, в принципі, нічого нового ми тут не побачили. От. Ну і що далі по бою, яка ситуація? Ми тут стоїмо, блискавиця піджата під нас, блискавиця теж нічого не може зробити. І дивіться, М103 займає новаторську позицію, я не знаю, на що він там надіється, там сейва нема, але є така кишеня, але в принципі вона йому ніяк не допомагає, тому що танк здоровий, і ніяк він з тої позиції не зможе зажити, а тим більше реалізувати якісь тички. Ну там взагалі стоковий М103 грає на ББ. Ну, я не знаю. В принципі, я радий, що герой зустрічає проти себе от таких от гравців. Я теж радий, коли я їх проти себе зустрічаю. Розумієте? От як... Чому раніше цього всього було більше? Чому раніше було більше таких от гравців на 277 і гравців на М103? То, що раніше було більше нових людей в цій грі. Зараз більш такі всі роздупльоніші чуть-чуть. Ну, роздупльоніші вони не в то, що в плані гри, що вони там краще грати стали, там краще розуміти гру. Ні, не в цьому суть. Роздупльоніші вони стали в тому плані, що всі грають зараз на голді, всі грають зараз переважно на топових танках. Ну і Такі зараз реалії, що таких от фаршированих М103 все менше і менше ми проти себе бачимо. От тут хороше рішення приймає наш герой. Блискавиця КД, Леопард КД, і він цим таймінгом користується, виходить, просто залпує блискавицю, зносить їй 850 демеджа, і тим часом уже 7700 на циферблаті демедж панелі. Так, ну і не договорив я свою думку, от і грав недавно на Маусі, допустим, правильно, от. Чого роздупленіші не в плані гри, а роздупленіші в плані, що почали грати на фул мамаш. До того, що грав я на Маусі, відвертав я башню, там, допустим, якийсь дід сьомий там проти мене, ну, коротше, лупить прям по КД мене в лобашні, на подколах грає, там, три тички мені дає, просто, блін, пробиває ті щоки, знаєте, от, і так, от, ну, видно, ну, якийсь нормальний, походу, ігрок, правильно? І заходиш після бою, чекаєш, там, із сьомий, з 1800 середньо. Потім в наступному бою суперконь мене теж на подколах. Просто мого Мауса там рве кожним шотом, допустим, та там відвернуту башню стріляє навіть не в щоки, а в маску. От він навіть шарить, що в маску пробиває, хоча він просто, напевно, зелений маркер там нащупав, та дивишся статку того суперконя. 2300 на суперконі. Супер, супер, класно. Думаєш, от як от воно так потіє, да? Воно так і грає на, ну, весь час на фул мамаші, там, на фул голді. От чого воно тоді срідуху таку катає, нікчемну? До того, що просто, ну, тип, не розуміє, куди там в боях тих їздити, він віддає свої ХП, допустим, раніше часу, він або навпаки перестає. Ну, але зато голда є. Голда є, у таких гравців вже все. На ББ все рідше і рідше ми зустрічаємо в рандомі пацанів, навіть подивитись так от вниз на панельку нашого гравця, там всі на голді, ну, окрім знищеного М103. І що ви думаєте, що той Леопард, чи та ТВП, чи та блискавиця грає в більше, ніж 2500 срідухи? Я впевнений, що не більше. От. І 8500 уже в нашого героя, 6-7 по бою, по ХП все рівно. Ну, ми на 300 хп сливаємо, зараз наш герой дав тичку, вже не сливаємо, вже по ХП порівну. Ну і це просто ідеальний сценарій для настрілу, ідеальний сценарій для нагібу. І все тут супер, все тут класно. Реально я радий за нашого героя, мені навіть приємно на це дивитися. Зараз такий чуть-чуть простій. Чому простій? Тому що на респауні у них десь тусується ФВ 4005. Ну і, в принципі, не варік нашому герою зараз пушити якось в їхню базу, бо навіть якось перевалюватись ту блискавицю агресивніше, то що він Може підставити просто НЛД, ну і получити ваншот. Або на фулку, або на косарь, навіть якщо воно на ББ, но все одно неприємно, поки що свої ХП віддавати не хочеться. Все, дивіться, добиває блискавиця концепта. Ну і робить нам такий брустер. Це добре, ну, хоч якась користь від цього концепта буде в бою. От. Так, ну і до речі, по поводу концепта 1Б. От, сьогодні прикольно так спонтанно теми в голову приходять, навіть не приходиться так довго думати, що в таких моментах, коли в бою нічого не відбувається, про що говорити, то що теми самі приходять в голову. Все більше і більше типів з оранжево-жовтою, зеленою статистикою заполучають собі в ангар цей імбовий танк концепт 1Б. І їздять на дуже-дуже забавні фланги. Це я замічаю кожен день, кожен день буквально. І цей сверхімбовий танк вони не реалізовують. Грають цей танк 1500 срідухів, 2000 срідухів і так далі. Чому? То, що вони не розуміють. Концепт 1Б це теж танк, як Canopener. Закриває просто соло фланг. Тож для нього топ-1 мапа це Ласвілль. Но цей концепт у нас грав дуже пасивно. Я впевнений, що нічого в цьому бою не зробив. Ладно, це до нього не така ж претензія до нього, як загалом. По моїм спостереженням, от, розраби дали можливість сріблу натиска брати цей танк. Срібло натиска береться навіть за 10 боїв кваліфікаційонних. От. Там навіть золото береться за 10 боїв. Ну і в принципі, любий гравець зараз може концепта в ангар получити, купити забони, і я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що на цей танк варто заслужити, тому що вони на цих танках просто не реалізуються, просто їздять, я не знаю, на якісь смішні фланг. Там на Мураванці він не поїде на ТТ фланг на своєму концепті, пацан срібла натиска, він поїде в ліс. На Ільхалуфі він не поїде на холми грати там, а поїде, я не знаю, на базі стояти. На Хімках він не поїде там в мід бійницю стрілятися або банан там в нубці, він поїде на ЖД або на гору. Ну, коротше, ви поняли, це все мене дуже сильно бісить. Тож, ну, моя думка, що цей танк не варто роздавати кому попало. Тим часом, 10 600 уже демеджа на екранах. Sorry, можливо, що... Ладно, ні, я не буду вибачатися за це. У мене сьогодні просто нема настрою, бо інтернет пропав, я мав тестувати баланс. Но сижу просто без інтернету. Того я сьогодні такий чуть-чуть прямолінійний і <laughs> імпульсивний, скажімо так. От. 11 тисяч демеджа вже нашого героя на екрані. Блискавиця тут шотна заїжджає нам в туза. Вона побачила, що Canopener наш засвітився на базі.
Ну і в принципі, ну, правильно зробив, ну, не було інакших для нього варіантів, що робити, стояти далі там в ущелі, навіть з 44 хпшками можна було поїхати, щось попробувати, комусь ту альфу присунути по тузу. Ну, він так і планував. Але наші союзники розвернулись, вчасно зреагували, наш герой теж вчасно зреагував, розвернувся, добив. От. І десь тут ще лишилась бабаха, арта, ТВПшка. Ні, ТВПшка, я вибачаюся, на нашій респі вже грає. Ну, бабаха десь тут є. Знову ж таки, хтось став на захват нашої бази. Наш герой каже ДЗТ, щоб назад від'їжджав. Ну, це просто вже хочеться накидати damage, він хоче, щоб ця ДЗТшка в нього цей damage не підсмоктала. Він йому навіть намікає по квадратам, тикає, щоб він назад розвертався. Я здивований навіть, що ДЗТшка його начебто слухає. Ого. Блін, я реально здивований. От. І наш герой що? Зараз просто приїде, цей захват зіб'є. В принципі, нічого важкого нема. Це могла і ДЗТшка зробити, навіть незважаючи на те, що вона шотна, тут від башні випікати. Від броні спокійно забрати танк, збити базу, хоча б дати ту тичку. От бабаха, оказується, на респі. Добиває він в пріоритеті ціль, яка йому може щось зробити, якось йому підісрати. Це бабаха. От. І залишається єпісь двохшотний. Добиває єпісь ДЗТ, бо ДЗТ вернувся і кинув ущелье. Коротше, єпіся ми тут добиваємо. Все, супер. У нас десь в спині ТВПшка і палиться артилерія. Артилерію теж без проблем ми зараз добиваємо. Маємо 12300 вже демеджа, 9 фрагів, це вже у нас вже медаль Редлі Уолтерса. Зараз можна на пула йти. Ну, пул це вроді 10 фрагів, знову ж таки. Якщо... Ну так, правильно, так. На медаль пула. Часу не так уж багато залишається, одна хвилина. І потрібно цю ТВП шукати, я не знаю. Ну, 99% що ТВП зараз просто втече, вона знає, що Канопені 900 хп, а вона шотна. Ну, буде добре, щоб вона не тікала. Ну, я знаю, що вона не втече, бо я вже бачу результати бою, але я чуть-чуть мушу так пограти, зробити вид, ніби якусь інтрижку зробити, правильно? Так, вона не втече, я здивований, що вона не втече, бо завжди рандомні мужики тікають, сейвляться і бояться оплачувати ремонт. Їм краще так зіграти бій, щоб танк не знищили, щоб менше заплатити за ремонт, щоб можна було в наступному бою на ТВП знову ж таки зарядити барабан фул мамаші, фул кумулятивів, щоб стріляти в лоб башні канопені, яка стоїть від башні. <laughs> О, так що Ні, пацан у нас не економний. Все-таки дав нашому герою цю медаль пула забрати. Пулемет зверху 3D макет шмаляє, наш герой радіє. І, пацани, якщо у вас є якісь хороші бої, хороші каточки, це все я дуже одобряю в телеграм-каналі, який знаходиться в описі. Дякую всім за перегляд.